Російська армія поповнює свої резерви за рахунок необтяжених мораллю та інтелектом контрактників із провінції, пропонуючи їм захмарні для депресивних регіонів зарплати за вбивства українців. Україна ж, хоча й не ображає своїх захисників недостатніми виплатами чи пільгами, не може дозволити собі чекати на добровольців, які підуть на фронт заради грошей. Тим часом суттєва перевага ворога у живій силі робить питання мобілізації у ЗСУ дедалі більш гострим. Людей на фронті катастрофічно не вистачає. Оливи у вогонь підливає і країна-агресор. Росіяни проводять масштабну дискредитаційну кампанію проти мобілізації в Україні, вкладаючи у пропаганду мільярди доларів. Докладніше про це далі. За словами координаторки платформи з підтримки залучення цивільних до сил безпеки та оборони України Олесі Горяйнової, ворог намагається переконати українців у тому, що перебування у силах оборони пов'язано з безліччю проблем та ризиків, починаючи з поганого командування і закінчуючи високою ймовірністю потрапити у полон чи загинути. Внаслідок цього у громадян складається негативне уявлення про українську армію як таку. Ситуацію погіршує ще й те, що негативні приклади активно тиражуються медіа, тоді як позитивні лишаються поза кадром, пише обоз.ua. Водночас готовність українців захищати батьківщину і досі залишається на високому рівні. За даними організації Gallup International, станом на кінець 2023 року 62% українців заявляли, що готові воювати за свою країну. Варто відзначити, що це найбільший показник серед країн Європи. Своєю чергою росіяни вкладають у дезінформаційні кампанії проти мобілізації в Україні мільярди доларів. Зокрема, у 2025 році витрати на пропагандистські медіа в Росії зростуть на 13%, а це понад 1 мільярд 400 мільйонів доларів. Для того, аби посіяти серед українців паніку і відчай, окупанти активно використовують усі можливі інструменти. Так, щойно з'явився штучний інтелект, вони першими у світі змогли залучити його до роботи так званих ботоферм. Причому такі структури працювали в них масово і вкрай успішно десятки років. Після закриття в Україні російських соцмереж та каналів власності Віктора Медведчука, росіяни активізувалися у соцмережах Telegram, TikTok, Facebook та Instagram, де вони активно просувають свої наративи за допомогою відповідного контенту в окремих каналах та влаштовуючи набіги у коментарі до українських блогерів. Абсолютна більшість поширеної ними інформації згодом виявляється тотальною дезінформацією. Задля нівелювання цього впливу на мобілізаційні процеси мало лише дотримання українцями інформаційної гігієни. За словами Олесі Горяйнової, держава також повинна забезпечувати військових усім необхідним – від матеріальних виплат, пільг та соціальних гарантій до відповідного ставлення до захисників з боку посадовців. Також Україні варто активніше працювати над залученням до сил оборони жінок, адже багато з них також відчувають свій обов'язок захищати державу, але їх стримують певні соціальні фактори, наприклад, наявність неповнолітніх дітей. Українки повинні знати, що для мам у військових частинах кожного міста є штабні посади. Таким чином можна піти на військову службу і працювати так само, як на звичайній роботі з п'ятиденним робочим графіком, роблячи при цьому свій внесок в оборону батьківщини.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.